Найтитулованіша чернігівська стрільчиня Olena Kostevych перша з українських спортсменів здобула ліцензію на Олімпіаду у Ріо-де-Жанейро. Сталося це ще торік. Однак наша землячка вирішила не розслаблятися. У березні чернігівка виграла ще й золото чемпіонату Європи. Тренер Олени Ігор Чередінов запевняє, що у її вихованки тепер повний комплект медалей, що є своєрідним рекордом серед вітчизняних спортсменів.
Теперь Лена имеет все высшие, она скромно об этом молчит, но она имеет все высшие достижения, которые может себе, хотел бы иметь спортсмен в олимпийском виде спорта. Чемпионка Олимпийских игр, чемпионка мира, обладательница финала Кубка мира, победительница этапов Кубка мира, чемпионка Европы лично, ну и чемпионка Украины, рекордсменка Украины, начиная с 2000 года, все года. То есть ее можно вносить в Книгу рекордов Гиннесса.
Здобувши путівку у Бразилію, Olena Kostevych може тепер спокійно чекати Олімпіаду і зосередитися на підготовці. За майже 15 років міжнародних виступів чернігівки конкуренція у кульовій стрільбі тільки посилюється. А зі зміною правил виграти медалі на чемпіонатах та Олімпіаді може будь-хто з першої двадцятки кращих стрільчинь.
Есть такая десятка спортсменов, которые уже ну, показывают стабильный результат, которые могут претендовать на медали. То есть есть вот такие, как темные лошадки, да, которые могут выстрелить в сам, ну, да, <laughs> неожиданный момент. И есть такие, которые основные, с которыми мы постоянно соперничаем. Это спортсменки из Сербии, России, Германии.
Самый большой соперник у спортсмена в стрельбе – это он сам. Сможет он справиться с собой, со своим волнением, тогда покажет тот результат, на который готов. Если не сможет, значит, к сожалению, не покажет. А выиграть может, ну, любой практически спортсмен из первой двадцатки мирового рейтинга.
Полишати великий спорт чернігівка поки не збирається, однак всерйоз задумалася над створенням повноцінної сім'ї. Каже, змагатиметься, поки вистачить сил та бажання.
У нас не тяжелая атлетика, где после рождения ребенка уже очень трудно вернуться в спорт. То есть поэтому я думаю, что это мне не будет мешать. И вот у меня еще год до Олимпийских игр, я могу посвятить полностью себя спорту, а дальше уже создавать семью и как бы обустраивать свою личную жизнь.
Попри обіцянки владців, тренувальна база кращої стрільчині країни у Чернігові зовсім не відповідає її рівню. Практично ніщо не змінилося. Тому більшість часу Olena Kostevych та її тренер проводять за межами міста та країни. Чернігівка та її наставник залишаються патріотами. Всупереч привабливим пропозиціям переїздити за кордон, як дехто з колег, не збираються.